Все більше українських поетів та письменників вирішують податися у політику. Анатолій Кичинський, Максим Кедрук, Василь Шкляр, брати Капранови – ось лише декілька відомих українських літературних постатей, які цього року балотуються до парламенту. Чому саме зараз творчі особистості України вирішили спробувати себе в новому амплуа, дізнавалася Ксенія Тіора.
У багатьох країнах письменники та поети завжди були борцями за справедливість.
А залишилися соціально активними і одночасно творчими сказали дякую.
Своїм словом вони намагалися донести до народу ідеї боротьби із владою, якщо вона не піклується про свій народ.
Нарешті ми почули тверезу оцінку людей.
І Україна не є виключенням. Відомі усьому світові Тарас Шевченко, Іван Франко, Микола Хвильовий, Іван Багряний та багато інших. Їхньому прикладу послідували і сучасники.
Щоб прийняти ще один закон про землю.
Поети та письменники прагнуть змінити діючу владу.
І так, і кожен розуміє, що треба щось робити. Тобто це, ми це назвали бунтом, це бунт, поки що мирний. Оце висування на вибори всіх, хто іще може щось робити, це фактично вже початок повстання, повстання індивідуального поки що.
І хоча влада в Україні ніколи особливо не прислухалася до людей, саме цього року багато літераторів прагнуть потрапити до лав служителів народу, хто від якоїсь політичної партії, а хто самостійно. На думку братів Капранових, це відбувається через те, що на сьогоднішній день влада як ніколи стала далекою від людей.
Ми паркинули, плануріла народу. Косо, бо в результаті вони обрали. Ну і останнє, влада сидить по своїх залогах, по, по своїх офісах,
Оточена парканами.
оточена парканами і не тільки парканами залізними, а й парканами з ментов, оточені владою з бюрократів, які не допускають голоса людей до влади, оточені інформаційними заслонами.
Про неефективність влади і байдужість до українців свідчить і низка прийнятих законів, що суперечать Конституції України, руйнування економіки та скорочення соціальних програм і так далі. Мабуть, кожен українець розуміє, владу треба змінювати, і саме тому політика потребує нових постатей, які зможуть витягнути нашу країну з біло-блакитної кризи.
Без землі. Сьогодні українське село можна сказати бульдозером. Відбувається, ну, звісно, не вперше це відбувається.
Ксенія Тіора, Руслана Каєв, телекомпанія «Круг».